дванадцять років тому водій-далекобійник Віктор пережив розбійний напад, обмороження і ампутацію рук і ніг. Держава повернула чоловікові надію на самореалізацію, безкоштовно надала протези. Віктор вибрав ті, що найбільше підходять для активного життя.
Просто, значит, более они дороже идут, э, здесь составляющие более крепче.
Коли комплектуючі зношуються, за рахунок держави видають нові протези. Для Віктора це надзвичайно важливо, адже він продовжує керувати власною «Славутою», яку також отримав безкоштовно.
Кое-что на машине переставил, там поворотники, все, да, под правую руку удобнее. Вместо ключа зажигания тумблер, кнопка стартер. И поехали.
Вітчизняні виробники протезів, хоча і не досягли рівня кращих іноземних фірм, можуть похвалитися якісною продукцією.
Это вот, например, использование силиконовых оболочек, кистей из силикона, которые полностью анатомично повторяют утраченную конечность э, пациента.
Зробити зручними інвалідні візки – над цим також працюють українські виробники. За двадцять два роки Олег перепробував різні, лише коли подарували італійський, відчув себе вільнішим.
И по качеству, и по, э, скажем, там износоустойчивости коляски. Э, пока еще украинские, ну, они слабее импортных.
Голова профільного комітету Валерій Сушкевич вважає, що турбота про інвалідів у нашій державі недостатня, хоча останні роки для поліпшення їх становища зроблено чимало.
В цьому році зроблений перший крок, нормальний крок до того, щоб людина з інвалідністю на візку вибрала сама візок, але чи отримали всі люди, які хочуть цей візок і потребують цей візок, це питання залишилось поки що не виконаним.
Влада визнає, що зробити ще треба багато, аби забезпечити таким громадянам право на повноцінне життя. Та вже на сьогодні позитивні зрушення незаперечні.
Ми підвищили пенсії для інвалідів-учасників бойових дій. Я говорю про те, що нам вдалося з квітня підвищити пенсії для інвалідів Чорнобиля. Я говорю про те, що ми на сімдесят відсотків збільшили витрати на фінансування інвалідних ліжок, ортезів, протезів.
третього грудня було підписано меморандум між українським профільним міністерством, громадськими організаціями та програмою розвитку ООН і ЮНІСЕФ. Їхні спільні заходи допоможуть подолати існуючі бар'єри у житті інвалідів. Світлана Жарник, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».